Дівчата, привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. До вашої уваги представляю креми для обличчя, які маю в наявності. Саме цей Avon Care з огірочком, дуже такий свіженький, приємний аромат з вітаміном Е, підходить для обличчя, для тіла і для рук. Можна також і ніжки накремити, буде такий освіжаючий зволожувальний ефект. Об'єм 400 мл, продаю всього за 150 гривень. Величезний об'єм, на дуже надовго вистачить. Маю таких два з огірочком. Саме те, що треба на літо, такий освіжаючий ароматик. Так, зараз іще маю такі з цієї ж лінієчки крем для обличчя 3 в одному, антивіковий. Класний зволожувальний ефект, антивіковий ефект, класний крем, дуже бюджетний. Ціни можуть коливатися в залежності, в яку робите покупку, на яку суму. Чим більша сума покупки, тим зроблю більшу знижечку вам. Саме таких кремів вже немає, але вони класні. Тут величезний об'єм 100 мл, зазвичай 50 мл всього в баночках таких з-під кремів для обличчя. А тут цілих 100, на дуже надовго вистачить. Ціна 130 гривень з такого. Також можна зробити знижечку, в залежності, скільки ви будете купувати кремів чи якісь інших товарів. І можу зробити різну доставочку. При хорошому замовленні зроблю безкоштовну вам доставочку і подаруночок від себе, гостинчик. І можу відправляти будь-якою поштою, якою вам зручно, новою поштою, Укрпоштою, на поштомати чи поштою міст, кому як зручніше. Так, і наступний крем — це також від лінійки Care. На жаль, зняли їх з виробництва зараз, можливо, повернуть, не знаю, але ось такі остатки дуже за приємними цінами, по 130 гривень такі кремчики. Це крем також 3 в одному. Це саме для сухої шкіри обличчя. Ось так, для сухої шкіри. І ще один крем в мене є нічний з цієї ж серії, 5 в одному. Дуже класний, він матує шкіру обличчя, гарно зволожує її, доглядає за шкірою. Рекомендую, сама користуюся таким ж самим, мені подобається. Так, наступне, що покажу, це просто, ну, суперські крема, які заслуговують на вашу увагу, і вони дійсно супер дієві. Ось такий крем від серії NU, це нічний крем.
Для вікової категорії 35+, йде з протінолом, дуже класний. Шкіра після такого крему стає насиченою вітамінами і зволоженою, наскільки, що прям, ну, дійсно виглядаєте молодшою, і це дійсно помітний результат. Так, в мене дуже полюбляють клієнти ось такий крем багато, хто хвалить, це лінієчка така фіолетова 50+. Він іде денний крем з захистом SPF 25, такий ліфтинг-ефект. Ну, дійсно, ліфтинг-ефект відчувається. Також всі крема від серії NU йдуть з протінолом, надають шкірі неймовірного такого здорового сяйва, підтягнутость шкіри і такого дійсно відчуття доглянутої шкіри йде. І дуже класно зменшує зморшки. Є денний крем такий і з цієї ж вікової категорії 55+ нічний. І рекомендую використовувати в комплексі денний і нічний крем. Тоді результат ви будете відчувати по максимуму. Так, і ще мене дуже хвалять ось таку сироватку проти зморшок. Дуже так, нічого не перепутала? Чи ні? Чи це для зволоження? Секундочку. Дівчатка, вибачаюсь, <laughs> перепутала. Це маска зволожувальна, дуже класна. Я використовую зараз з цієї лінієчки крем зволожувальний. Дуже класний, він мені дуже подобається, класно, швиденько вбирається і не відчувається такого відчуття липкості немає, просто класний. І також дуже багато дівчаток хвалять цю масочку для зволоження, вона дійсно класно зволожує. На ніч наносите і все, і не треба змивати її. Дуже зручно, таке дуже класне інтенсивне зволоження, поки ви спите, потім прокидаєтесь такі красунями. Ось, і ну, нас просто насолоджуєтесь результатом. Зараз дуже, скажімо так, піднялася ціна на серії Anew взагалі. Я зроблю знижечку в залежності, скільки товарів ви обираєте. Ну, пишіть, що вам потрібно, і зробимо обов'язково знижечку. Зроблю, обов'язково будуть це знижені ціни, менше, ніж в каталозі. І також і доставочку зробимо, все обговорено. Пишіть мені номер телефону, я залишу в коментарях. Так, наступний крем також серія Anew Sensitive Plus. Він іде також з протінолом всі крема. Іде для оновлення колагену. І всі йдуть крема з протінолом, дуже класно зволожують обличчя, швиденько впитується, підходить для будь-якого типу шкіри і для будь-якого віку шкіри. І саме цей крем Sensitive підходить для чутливої шкіри обличчя. В кого чутливість, ось цей кремчик дуже класний. І дуже класно, до речі, він зволожує. Так, наступне, що покажу. Ще ось такий є в запасиках, серія Nutra Effect. Він іде із захистом SPF 20, денний крем, який матує гарно. Це саме те, що потрібно нашій шкірі під час таких спекотних <laughs> зараз літніх днів. Дуже класний кремчик. Ось, запитуйте, кому що потрібно. Так, і ще був в розпродажах дуже класний крем, який швидко вбирається, з морськими водорослями, дуже класне зволоження йде і, скажімо так, відновлення пружності шкіри і такого неймовірно здорового кольору обличчя. Просто неймовірний результат від цього крему. Це йде з морськими водорослями нічний. Це йде нічний гель. А денний іде із захистом SPF 20, ось такий чистий кисень, він іде в вигляді крему. Денний у нас крем, а ніч у нас гель. Так, і наступне, що покажу, це система навколо очей 2 в одному. Ось такий ліфтинг-ефект. Я також ним користуюся, мені дуже він подобається. Рекомендую також всім спробувати, хто ще не користувався. Це так, ще в старому упакуванні. І ось зараз вони випускають в новому упакуванні. Ось така вийшла оновлена версія. Так, ось принесла показати свою. Ось так виглядає баночка. Показано, де на верхню повіку, а де на шкіру під очі. Ось так виглядає крем під очі. Такий, ну, ніжний, дуже класний крем. Мені прямо цей крем дуже подобається. І на верхню повіку такий гель. Класний, мені подобається. Взагалі дуже приємний аромат. Користуюсь цією системою, і мені прям, ну, дуже вона подобається, тому що відчувається результат, немає набряків, таких припухлостей, коли от прокидаєшся і там мішки під очима чи ще щось, якісь набряки. Цього немає, просто дуже класний крем, мені він подобається і рекомендую всім, незалежності від віку. Він підходить для будь-якого віку. Так, і сироватку, яку я трішки сплутала, ось така це сироватка проти зморшок, дуже дієва також від серії NU. Також може підходити для будь-якого віку. Можна наносити як самостійно, так і зверху закривати кремом, або денним, або на ніч нічним кремом. Ну, сироватка ця дуже класна, дуже дієво, дійсно прибирає зморшки з протінолом. Просто, ну, дуже класні саме оці крема від серії NU, ну, просто, ну, дійсно дієві крема. Так. І останнє, що покажу із серії NU, це ось такий крем, також під очі, точніше, крем навколо очей. Мені він також подобається, маю також його у використанні. Ідуть з протінолом. Ось так виглядає цей крем навколо очей. Він дійсно класно зволожує, швидко вбирається. Ну, дійсно класне відчуття зволоженості, мені він подобається, дійсно, дійсно такий приємний і аромат, і приємно ним користуватися. Зараз він коштує 279 гривень. Зроблю також знижечкою на цей крем і взагалі на всі крема, які ви бачите зараз перед собою. Дуже дієві ці саме крема від серії NU. Вони дійсно оновлюють, скажімо так, шкіру обличчя, роблячи її більш пружною, доглянутою, таку, зміцнюють її. І, ну, просто наскільки класно потім шкіра виглядає, що ти хочеш якось торкнутися своїх там, ну, я коли користувалася, говорила вже, лосьйон був такий, зараз скажу вам його, якщо знайду. Ні, не представлений він в каталозі, на жаль. Так, ось ця сироватка з ретинолом, дуже класна, допомагає від зморшок, рекомендую спробувати. В такому ж пакуванні був лосьйончик. Мені також він сподобався був. Ну, взагалі, серія NU дуже класна, вона Дійсно допомагає зробити шкіру більш еластичною, сяючою, доглянутою. Ось такі засоби. Масочка просто нічна, суперська, класне, глибоке зволоження. Ось такий кремчик в мене є також в використанні. Ну, просто суперський. Також кому які товари потрібні, можливо, які ну, може, не в наявності. Я можу замовити, кому що потрібно, пишіть мені, буду рада новим клієнтам. Кому потрібно, кому щось приглянулося з товарів, які в мене є в наявності, зроблю знижечку, зроблю вам доставочку, все гарно запакуємо, все просто буде <laughs> на вищому рівні, як кажуть. <laughs> Так, і ще хотіла запропонувати вам ось такий гель-желе для вмивання, також серії NU. Також дуже багато позитивних відгуків на цей товар. Дуже класно освіжає, гарно очищує і омолоджує шкіру обличчя. Тому рекомендую, дуже класний дієвий очисник для обличчя. Так, і ще, як уже для очищення, то покажу іще отакий скраб. У мене є в запасах, рекомендую спробувати, хто ще не пробував такий. Це скраб з рожевою глиною. Він дуже класний, дуже дієвий. Мені він дуже подобається, тому що після очищення цього скрабу обличчя набуває такого ніжного, приємного рожево-персикового кольору, наскільки очищене обличчя, ну просто супер. Рекомендую спробувати. Підходить для проблемної шкіри обличчя. І дуже класні такі піщинки, вони дійсно гарно очищають і, скажімо так, не травмують шкіру обличчя. Так, і від серії Planet Spa від Avon ось така масочка з авокадо, дуже приємний аромат авокадо, таке глибоке зволоження, дуже хороша, приємна масочка. Рекомендую спробувати, хто ще не пробував. Кому що, скажімо так, приглянулось, пишіть. Так, і ще від Oriflame є отака масочка Wow. Мабуть, багато всіх про них хто чув. Я спробувала собі такий в пробному зразочку. Ось так виглядає сама масочка в склі, дуже класне упакування, все зафольговано. Клас, просто неймовірна маска. Ой, нічна, носите на чисте обличчя вночі, ввечері. Лягаєте спати і просинаєтесь просто красунями. Дуже класна масочка, вона мені дуже подобається, просто суперська. Рекомендую спробувати і придбати. Так, від серії NU іще ось така є міцелярна водичка, дуже класна, відродження, підходить для всіх типів обличчя, для будь-якого віку.
Вона дуже класно знімає макіяж з гіалуроновою кислотою, з вітаміном Б. Дуже класна, вона мені подобається, дійсно знімає гарно макіяж. Рекомендую спробувати і придбати ось таку в мене міцелярну водичку. Також є міцелярна водичка з серії Nutra Effect. Вона така матуюча, можна так сказати, в одну ціну. Але тут 400 мл, а NU має 200 мл. Ось така матуюча. Вона також знімає макіяж і робить обличчя таким очищеним гарно, прибирає жирний блиск з обличчя і надає зволоженню обличчя. І ось така з цієї ж серії Nutra Effect пінка для вмивання, також матуюча, підходить для будь-якого типу шкіри і для будь-якого віку. Тому рекомендую придбати класні взагалі пінки. Кому що потрібно, звертайтеся, пишіть. Так, і ще хотіла показати, що в мене є з доглядових засобів. Це ось така поживна маска з маслом ши з серії Planet Spa. Дуже класно зволожує, приємний аромат має, такий неймовірно приємний. Мені навіть відчувається такий якийсь персик начебто. Ну, просто це зволоження на всі 100. От кому потрібно таке дуже глибоке зволоження, рекомендую таку масочку. Так, засоби для ніг є дуже класні. Найулюбленіший мій крем для ніг – це ось такий від Avon. Це іде така лінійка з червоненьким. Це від потрісканої шкіри стоп. Воно дійсно, в мене були потріщини на п'яточках. Я декілька разів покористувалася цим кремом і дійсно побачила результат. Він класно загоює потріщини і дуже-дуже знімає, скажімо так, знімає втому, що дійсно от мені сподобалося. Помазала просто ніжки кремом і втому, яка була цілий день, коли багато ходиш, ніжки втомлюються, помазала ввечері там ніжки кремом і все. І просто от втома зникає. Ну, дійсно класне, дійсно загоює потріщини. Дуже класне зволоження, немає такого відчуття липкості чи ще щось. Ну, просто це, от скільки я кремів спробувала різних компаній, різних брендів, от цей прям, ну, супер класний. От, ну, кращого за нього я ще не зустрічала. Рекомендую, просто, ну, 80 гривень коштує. Також, ну, ціни зараз не вказую, кому що потрібно, пишіть. Я всі коментарі читаю, всім відповідаю, тому пишіть. Також залишу номер Viber свій, пишіть, будемо спілкуватися, зробимо вам, скомпонуємо різні товари, кому що потрібно. Також зроблю знижечку, тому ціни не вказую. Так, і ось такий крем також дієвий. У мене багато клієнтів, хто ним користувалися, говорили, що дійсно хороший. Пом'якшувальний, скажімо так, такий і дуже класно зволожує. Так, наступне, що хочу показати, ще є отакий скраб. Заявлено, до речі, в каталозі, що це відшелушуючий крем, а насправді це просто звичайний скраб, який гарно відшелушує загрубілу шкіру, скажімо так, і дає потім таке відчуття ніжності ніжкам, більше такі м'ягенькі стають, доглянуті, тому рекомендую спробувати, хто ще не користувався таким. Також ще залишився ось такий скраб, була лімітована колекція. Це дуже класно, я, мабуть, вже не знаю, скільки я їх використала. Це дуже класний скраб з ароматом апельсина і кориці, з вітаміном Е, ну просто дуже неймовірне зволоження. Також знімає втому з ніг, надає шкірі ніжкам зволоження такого і розслаблення, скажімо так. Мені він дуже подобається, прям, ну супер. Класний скраб. Також є такий в мене крем з таким ж самим ароматом. Так, також є дезодоруючий крем від компанії Oriflame. В кого ніжки мають неприємний запах. Зараз взагалі, коли літо, це, мабуть, така, скажімо так, поширена проблема, особливо у чоловіків, тому кому потрібен класний кремчик. Рекомендую. Так, і новинка від Avon. Ось така з'явилася з ароматом лимончика і кокос. Це у нас кремчик іде в вигляді лосьйончика, такого більш рідкого стану. Він швидше вбирається шкіру, такий приємний, легенький, свіженький аромат. Як на мене, там 50 на 50 і кокос відчувається, і лайм. Ось так. Ну, дуже класний аромат. І ще забула сказати, є отакий очисник в мене. Дуже класний. Очисник іде в вигляді гелю з ароматом персика і апельсином. Дуже приємний, просто, ну, суперський. Мені дуже він сподобався. Так. Що в мене ще є? Так, і ось такий пом'якшувальний також крем є. Щоб ніжки були м'ягенькі, гладенькі, доглянуті. Від компанії Oriflame. Такий є.
Так, що в нас ще є? Для очей ще забула показати ось такий. Іде від Oriflame. Це крем навколо очей, який прибирає темні кола під очима. Ось такий має вигляд він. Лінійка Optimals, яка бореться з темними колами навколо очей. Так, що в мене ще є таке цікавеньке, це ось такий гель після засмаги, після того, як ви побули на сонечку, класний, він зафольгований, все новеньке, все чистеньке. Я такий ж самий маю у використанні, мені він сподобався, дійсно таки має охолоджувальний ефект, тому зроблю знижечку, також всі товари за зниженими цінами дешевше, ніж в каталозі. Так, маю ще декілька дезодорантів від Oriflame. Так, сіренький — це від темних білих слідів на одязі. Ось такий помаранчевий іде активний захист для таких активних. І рожевий, він має таку функцію боротися з потемніннями і, скажімо так, освітленням пахв. Так, наступне, що покажу, це в мене ще такі маленькі дрібнички, які я вкладаю в замовлення своїм клієнтам, своїм покупцям. І також, хто хоче придбати, також можна придбати ось такі чудові тверде мило з ароматом яблучка і кориці. Такого гелева текстура в нього крута, класна. Ось таке мило тверде має зволожувальний, таке, скажімо так, кремовий такий аромат свіженький, звичайний, без таких яскравих інших ароматів. Ось такий також гелевий, такий, можна так сказати, прозорий такий, ну, мабуть, всі вже знають ці мила, з ароматом апельсинки, такий освіжаючий аромат, дуже крутезний аромат ось такого мила Love Nature з органічним какао і м'ятою. Просто суперський аромат. Класний, хто полюбляє такі шоколадні якісь аромати. Так, ось. <laughs> Вже кремчик біжить до свого покупця. <laughs> Так, є ось такий зволожувальний доглядове мило з ароматом абрикосу. Дуже такий приємний, дуже ніжний аромат. Так, освіжаючий аромат з огірочком. Так, Вже немає куди лежить. Ось такий дуже приємний такий <laughs> чоловічок цікавенький з ароматом імбирного пряника. Просто класний. Він, ну, просто дуже крутезний аромат. Вообще, я взагалі от такий, прям це мій любимчик. Так. А, ось іще один у мене є в запасиках такий гель. Дуже класний. Прям, ну, дуже класно очищує обличчя, я ним прям дуже задоволена. І ось такий іще є з ароматом полунички і шампанського. Дуже такий приємний аромат у вигляді сердечка. Ось так. Що ще хотіла вам показати? Це трішки з декоративного. Це в мене є отака тональна основа, дуже класна. Всі її, мабуть, вже знають від Avon. Вона була на деякий час не було її представлено в каталозі. Ось знову з'явилася новенька, гарненька. Так, ні, це йде з матовим ефектом. Ось такий відтіночок. Так. Наступний відтіночок у мене не знаю, як правильно читається. Ось так. Слонова кістка і рожева слонова кістка, начебто так. Також з цієї ж серії. І порцеляновий відтіночок ось такої тональної основи, дуже класної, від серії Lux. Ось така. Ну, дуже класно дивиться. Взагалі пакування, ну просто супер. Класне. Дуже класні кремчики. Ось такі три основи. Відтінок порцелян. Так, і ось такі два відтіночки слонової кістки. Кому потрібно, звертайтеся. Так, і ще з декоративної косметики, як я вже зачепилася, покажу ось така туш закрита. Не буду, звісно, відкривати, тому що вона йде не зафольгована. Так, всі, мабуть, її вже бачили в каталозі. Дуже класна, вона дуже така, скажімо, пухкенька така щіточка, гарно розділяє війки. Ну, мені вона подобається, вона не осипається, ну, вона дійсно хороша. Так, і ще що хотіла показати.
Ось таку маю помаду, дуже класний відтіночок. Також серії Lux. Ось так, ну дивіться, ну прям, ну витвір мистецтва. Ну, просто суперська, класна. Новенька, новенька така помадка. Сводч, дійсно, ну, звісно, робити не буду. Ось, кому сподобається відтіночок. Відтіночок називається Оксамитовий шик. Я таку маю ж у використанні. Дуже класний відтінок, мабуть, ну, він всім таки підходить. Нейтральний, скажімо так. Ось. Наразі це все, що маю по догляду за обличчям, ніжками і креми для обличчя. Кому що сподобалось, пишіть мені, зроблю знижечку вам. І всім економних покупочок. Чекаю на ваші замовлення. Всім пока-пока.